Уявімо, прибулець із далекої галактики приземляється на Землю, очікуючи побачити планету, де панує логіка, гармонія і високі технології. Але замість цього він стикається з абсолютно божевільним, чарівним і непередбачуваним людським світом. Ось топ-5 речей, які гарантовано зіб'ють його з космічного пантелику. Підписуйся на канал, став вподобайку і поїхали. Люди сплять третину життя добровільно. Для істоти, яка подорожує крізь зорі без відпочинку, ідея щоденного відключення на 6-8 годин здається абсурдною. А ми ще створили спеціальні подушки, ковдри, аромати і навіть ASMR-відео, щоб краще заснути. Люди добровільно слухають музику, яка викликає сльози. В його світі звук – це інструмент передачі даних. На Землі це емоційна зброя. Люди створюють мелодії, які розкривають душу, згадують втрати, мріють про неможливе і слухають це знову і знову. Прибулець не розуміє, навіщо викликати біль, якщо можна його уникнути. Але саме в цьому наша магія. Ми створюємо штучні катастрофи заради розваги. Гірки, фільми жахів, екшн-ігри, симулятори апокаліпсису. Люди платять гроші, щоб пережити страх, ризик і навіть смерть. Для прибульця це виглядає як ритуал самознищення, але для нас це спосіб відчути себе живим. Ми вирощуємо рослини тільки щоб поставити їх у вазу. Квіти – це краса, символ, подарунки, але з точки зору логіки ми культивуємо живі організми, щоб зрізати їх і милуватися, поки вони в'януть. Естетика понад функціональність. Ми створили інтернет і використовуємо для перегляду відео з приколами та мемами. Це технологічне диво здатне об'єднати планету, передавати знання, рятувати життя. Але що ми робимо? Дивимось, як хтось падає або робить дурні речі. І це мільйони переглядів. Прибулець втрачає дар мови. Для прибульця Земля – це не просто планета, це музей парадоксів, театр абсурду і водночас серце космічної краси.
Ми істоти, які плачуть від музики, сміються над власними страхами і будують ракети, щоб дістатися зірок. Але все ще сперечаються про ананас на піці. І саме це робить нас унікальними. Підтримай канал вподобайкою та підпискою. Дякую.